ПРАТ «Вінницький завод «Маяк» – провідний національний виробник електрообігрівальних приладів. Разом з тим, підприємство приймає замовлення на проєктування та виготовлення різного технологічного обладнання, штампи для листового штампування, штампи-автомати, штампи для гідравлічних пресів, ливарні форми для лиття під тиском алюмінієвих сплавів та термопластів, форми для пресування електропластів та гуми під преса до чотирьохсот тонн сил. Високопрофесійні спеціалісти ПРАТ «Вінницький завод «Маяк» виготовляють на замовлення деталі складних профілів, вали, шестерні, надають послуги зі шліфування станин верстатів, деталей до трьох метрів, ремонту електродвигунів. Працюють найрізноманітніші засоби механізації технологічних процесів, ріжучий інструмент, верстатні пристосування, автоматичне гнуття труб на сучасному верстаті. Виготовлення оснащення проводиться фахівцями-інструментальниками на універсальному високоточному обладнанні як вітчизняного, так й імпортного виробництва, що дозволяє виконувати замовлення швидко та якісно. Готова продукція проходить технічний контроль традиційними методами контролю з подальшими випробуваннями і паспортизацією. Ми націлені на довгострокове співробітництво і міцні партнерські стосунки.